Мене звати Катя Кулик, і я проведу для вас медитацію з мантрою. Сядьте зручно, поставте ступні на підлогу і витягніться маківкою голови до неба. Покладіть праву руку на ліву руку і покладіть їх собі на коліна. Зробіть плавний глибокий вдих, наче ви вдихаєте всім тілом. І на видиху починайте повільно і плавно заплющувати очі. Ще один плавний глибокий вдих. Ви піднімаєте плечі догори і на видиху кидаєте плечі вниз, розслаблюєте їх повністю. Ви занурюєтесь всередину свого тіла, вам у ньому комфортно, хороше, легко. Ви залишаєте усі турботи чи переживання поза тілом. Зараз у вас будуть канікули для розуму, коли можна ні про що не думати. Все, що відволікатиме вас зовні, це просто нагадування повернутися увагою всередину. Для того, щоб заякорити свою увагу всередині тіла, ви будете звертати увагу на різні частини тіла, які я буду проговорювати. А якщо вас щось відволікає, то просто сприймайте це як нагадування повернутися до тіла. Сприймайте це з вдячністю і продовжуйте практику. Зараз зверніть увагу на ступні ніг і на те, як вони торкаються підлоги. Відчуйте купу різних точок на кожній стопі. Десь ви відчуваєте поколювання, десь тепло, десь холод, десь почісування, десь міцний контакт з землею, десь м'якість, десь твердість. Просто спостерігайте за усіма цими відчуттями на вашій ступні. Ви не хочете створити нових відчуттів, ви просто спостерігаєте, занурюєтесь в них, відчуваєте, не засуджуєте, дозволяєте їм бути.
Неважливо, приємні чи неприємні відчуття, вони усі ваші, і ви переживаєте їх усі тут і тепер. Тепер уявіть, що ви робите вдих крізь стопи, і повітря піднімається догори, ногами, у живіт, і ви видихаєте крізь легені і рот, так наче ви продихуєте усе тіло, наче ви дихаєте не тільки органами дихання, а усім тілом. Ще раз зробіть глибокий вдих крізь стопи, вверх до живота, і видихайте з живота крізь груди і ніс чи рот. І останній третій вдих крізь стопи в живіт і видих із живота крізь груди і ніс. Відчуйте розслаблення в усьому тілі, а поряд з розслабленням усі інші відчуття, які його наповнюють. Ваше тіло живе, і різні хвилі відчуттів течуть ним повсякчас. Десь ви можете відчувати напруження чи біль, а десь розслаблення, а десь поколювання, десь тепло, десь легкість. Звертаючи увагу на усі ці відчуття, ви занурюєтесь глибше і глибше всередину вашого тіла. І вам від того стає приємніше знаходитися тут і тепер. Далі ви звернете увагу на маківку голови і так само, як на стопах, відчуєте поколювання, почісування, тепло, холод, напруження, розслаблення, будь-які відчуття на маківці вашої голови. Не прив'язуйтесь до одного відчуття, дозволяйте їм бути і дозволяйте відчувати різні відчуття.
Зараз ви зробите вдих крізь маківку голови і вниз в серце і в живіт. Затримаєте подих у животі і видих вниз ногами крізь стопи у центр землі. І ще раз плавний повільний вдих крізь маківку голови, в серце і в живіт, затримка подиху і видих крізь ноги, стопи і в центр землі. І ще раз вдих крізь маківку голови, в серце, живіт, затримка дихання і видих в ноги, стопи і в центр землі. Тепер, коли ви змогли зафіксувати частину вашої уваги на тілі, ви почнете тренувати власне увагу, свій розум. Зробіть плавний глибокий вдих крізь ніс, груди і в центр живота. Центр живота знаходиться в центрі тіла, між сонячним сплетінням та пупком, всередині вашого тулуба. Вдихайте в центр живота та видихайте з центру живота. І спостерігайте за власним диханням. Якщо у вас не виходить дихати животом, не страшно. Просто уявляйте, як ви протягуєте свою увагу вниз з грудей і в центр живота. Просто візуалізуйте цей вдих. І далі візуалізуйте, як ви видихаєте з центру живота. Повільний, плавний вдих, спокійний, розслаблений видих. І відчуйте, як ваше тіло стає наче прозорим, як ваше тіло наче розчиняється у просторі навколо, а ви все більше занурюєтеся в центр, спостерігаючи за власним диханням. Для того, щоб відпустити думки, які приходять у формі звуків, ми повторюємо мантру у практиці. І сьогодні ми повторимо потужну мантру мовою палі Самма Арахан, яка перекладається як «правильний шлях до ясності». Не говоріть цю мантру вголос, а просто повторюйте її всередині вашого живота.
Самма арахан. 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 Уявіть, що ваш живіт – це як колонка, із якої звучить ваша мантра. Ви повторюєте її всередині себе, і коли ваша увага тікає кудись в думки, просто м'яко повертаєте її до мантри всередині вашого живота. Самма арахан. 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 Самма арахан.
Самма арахан. Відчуйте простір всередині себе, в центрі вашого живота, простір уваги, створений мантрою. Дозвольте собі зануритись у цей простір на наступну хвилину у повній тиші. Я дам вам побути у цьому просторі перед завершенням практики медитації. Самма арахан, самма арахан, самма арахан. Починайте відчувати ваше тіло, можете порухати пальцями рук, пальцями ніг і відчути, як ви повертаєтеся зсередини себе назовні, але тримайте очі все ще заплющеними. Зробіть плавний глибокий вдих і спокійний повільний видих. І коли ви будете готові, починайте повільно, плавно розплющувати очі. Коли ви повернетеся до зовнішнього світу, зверніть увагу на те, як він змінився. Зверніть увагу на всі маленькі деталі, які оточують вас, а також залишіть частинку вашої уваги всередині себе. Так ви завжди зберігаєте частину своєї енергії з собою. Дякую вам за практику. Мене звати Катя Кулик. Дякую, що медитували зі мною. Ви можете знайти йога-табори і ретрити та інші пропозиції з медитації за посиланням нижче.